Повітряні тривоги та вибухи у різних куточках країни. Таким був ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У паніці люди скуповували у магазинах продукти, стояли у довжелезних чергах до банкоматів та намагалися виїхати у безпечні місця.
Надіємося на те, що наші чоловіки ще збережуть нашу Україну. Одна надія лишилася, більше нема ні на кого. А ми мусимо тікати трошки до баби, хто куди може. Бо тяжко ми перебули цю ніч.
А ще за день до цього кожен мав свої плани на майбутнє, які вмить перекреслило російське вторгнення. Вимушена переселенка зі сходу країни Каріна Єфремова згадує, напередодні організовувала святкову подію у Слов'янську. На двадцять четверте подібна була запланована й у Краматорську. Уявити, що всього цього враз не стане, не могла.
Ми думали, що ми до останнього будемо в Краматорську лишатися, бо куди нам їхати і якби що там робити. А планів змінювати своє життя в корені у нас, звісно, не було.
За рік війни життя кожного українця змінилося кардинально. За даними соціальної групи «Рейтинг», попри погіршення матеріального стану та неможливості планувати життя, люди відчувають гордість за Україну, а ще стали більш згуртованими, вірять у перемогу та краще майбутнє. Ще на початку дві тисячі двадцять другого українською в повсякденному житті говорили сорок вісім відсотків людей, нині ж таких шістдесят відсотків. Бути українцем стало модно. Так у одному зі столичних районів міста кожен ранок починається із виконання державного гімну. Рівно о дев'ятій годині місцевий чоловік виходить у двір. Хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих, а після лунає «Ще не вмерла України». Це ж стосується і україномовної музики. Пісні солов'їною стали звучати навіть у найважчі хвилини, під обстрілами та в укриттях.
Душа страждає, звук трембіти лунає.
Українські фільми отримали нагороди на найвідоміших кінофестивалях світу, таких як Санденс, Каннський та Венеційський. А стрічка «Клондайк» стала претендентом на «Оскар» дві тисячі двадцять третій. Нам є чим гордитися, і звитяги на усіх фронтах лише примножуватимуться. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.